Мальдіви, омари, просеко, ювелірка за триста тисяч євро. Депутати мера Дніпра тусуються на Мальдівах. Замість міжнародної конференції з відновлення міста вони разом з дружинами поїхали на відпочинок на лакшері курорт. На відео голова фракції Філатова Сергій Постовий, який вирішує земельні питання, та його дружина. Тут ще один депутат Євген Кривошеєв з дружиною Ольгою. Вона вбралася у цінності понад п'ятдесят тисяч євро. Ван Кліф кольє, браслети Картьє, ну і, звичайно, сережки. Відео на телефон знімає депутат Дніпровської міськради Каміль Примаков з Євросолідарності. У годиннику Rolex за двадцять п'ять тисяч доларів. Його дружина Оксана одягнена у браслети Cartier, Petit, Паве. Вартість її вбрання понад сто п'ятдесят тисяч євро. Хай кріпаки хоч через відео відчують, як треба жити. Але зато співають патріотичні пісні. Бо вони хто? Правильно, патріоти і думають за нас, а не як ці всякі.